Щоразу ми з тобою зустрічаємося, є привід тебе з чимось привітати. Ти стаєш народною артисткою, потім почесною громадянкою Києва. Нещодавно ти стала мешканкою Києва, вже з київською пропискою. Мер Києва Віталій Кличко урочисто вручив тобі ключі і ордер від квартири. Ти тепер можеш не винаймати житло, а маєш свої власні квадратні метри у столиці.
Так, я про це давно вже мріяла, і коли е, я знімала цю квартиру, в якій я зараз живу, е, це було сім років тому, я сказала своїй, е, як це, вла-, власні, власниці е, квартири, я сказала, що е, звідси я поїду тільки в свою квартиру.
Власниці.
Вже можна було, можливо, поміняти місто, тому що вона вже там, знаєш, там протикає, там нема бойлеру, і я м-, мучаюсь дійсно без е, гарячої води, е, в мене немає світла іноді і таке інше. Але я собі таке поставила, знаєш, що я е, поїду е, з цієї квартири тільки в свою.
У своїй квартирі всередині ти була? Вона вже побудована, вона вже існує.
Е, я вже була всередині, вона має білі е, стіни, іноді рівні стіни, е, але така світла, добра, добра квартира.
Чи ти вже порахувала, скільки потрібно буде на ремонт, чи є в тебе така сума грошей?
Я люблю е, мінімалізм, сірі стіни, там, я не знаю, якийсь е, просто простір, який я собі е, визволю від е, тих хазяйських диванів, які я не мож-, не могла викинути, золотих, там, якісь штор, і таке все я не люблю. Я лю-, люблю дуже все просто, і щоб мені було комфортно там писати музику, я зроблю там собі якусь, можливо, кімнату, так. Е, можливо, вона потім перебудується в якусь дитячу, я не знаю. Але о-, отаку, знаєш, кімнату мені хочеться.
Віталій Кличко, а, коли вручав тобі ключі від трикімнатної квартири, сказав про те, що це з розрахунку на батьків і дідуся. Тобто з розрахунку на те, що ти можеш з Криму перевести своїх родичів до Києва. Чи є це в планах, чи є це на меті?
Зараз просто дуже важкий стан дідуся, я не знаю, як це зробити, але е, я, я буду, я б хотіла дуже, щоб е, з часом вони перебрались до Києва. Елементарно, я не можу поїхати провідати дідуся, який зараз дуже хворіє. Оце це важко.